На підставі наказу 818 від 25 одиниця 1996 року працівники міліції можуть їздити з копіями реєстраційних документів. А саме, от є пункт 4.3.4 я зазначив, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів, усіх штатних транспортних засобів зберігається в автогосподарствах дублікати свято і видаються на руки водіям. 4.3.3. Транспортні засоби, що не слів автогосподарства органів справах основного порядку, реєструються держуть спеціальності на них віддаються всі доступні страту засоби і державні новини знаки. І далі що? Тільки збирається автогосподарство. Тобто тут справа в тому, що виникає зразу питання, у нас є право дорожнього руху і це я... Я зрозумів, що п'яти на працівники міліції користуються наказом номер 818. От я можу вам його показати. Але є таке, як закон про дорожній рух. Закон, він йде вище будь-яких посадових наказів. Відповідно, даний наказ 818, якщо він суперечить закону, він є незаконним. Я вам зараз пояснюю, що наказ працівники міліції використовують накази Міністерства внутрішніх справ, де чітко регламентується і написано що ми виконуємо. Вони в законі про дорожний рух вказано, що подій... Зобов'язаний мати представників. Працівники міліції це є слова структура, які ще для того віддаються накази. Ну, згідно, ми, ми, ми... працюючи крім законів, ми ще і накази є. Що стосується так, це те саме, як наказ три одиниці, що працівник міліції в цялості дає, якими реєструється дружна патрульна служба. Як на мою думку, це передбачено можливо йти, можливо, так і в неї. Якщо на службовому то не закріпло чотири працівника. Чотири працівника закріплених не може бути в кожного оригіналу. Працівник може знаходитися чи на лікарняному, чи відпустці, чи на вихідному. Де мається збиратися Автомобілі має зберігатися такі з паспорт. Але якщо одним автомобілем е цивільним користуються чотири чоловіка, вони ж так користуються оригіналом. Ну, наказ не, роз, не розпространяється на цивільні особи. Згідний, то виходить це внутрішній наказ, який суперечить. Значить, чинному це внутрішній наказ працівники міліції, всі згідно наказів працюють. Не тільки закон України про дорожню рух, правду, а ще є і накази, відомічі наші. Я робив це то, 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 саме, як три одиниці. Чи то, то саме, що стосується наказу 77 що в адмінпрактики. Згідний, але тоді, як же стаття 19 Конституції? Значить, я ж вам пояснив, що є наказ 818, чітко прописував ці всі пункти. Всі догляд. пункти прописані. А хто контролює наявність тих самих копій, от коли випускається автомобільна лінія? Безпосередньо має контролювати командир, начальник відділення. І вони випускають ну, дані вивчаємо, автомобілі з копією? Звичайно. Звичайно. Ну я маю на увазі по лінії дає. Якщо, так, так, що що стосується ревіду, то... Хто відповідальний за транспорт, ні, ні, начальник ми, ми міліції? Саме, ми саме по Що стосується полідаї, то безпосередньо керівник підрозділ. І знову ж таки, це тільки стосується реєстраційних документів так, на тільки написано реєстраційні документи. А як же тоді дозвіл на а, спеціальні організації? Дозвола до, спеціальні... є на всіх в на працівників доїв, Всі є дозвола на встановлення маячків. В частности, це синьо червоні. Охорона сині. Зрозуміло, але це. ті самі шепетівки, значить, ми зафіксували, що в автомобілі дає так само ксерокопія цього дозволу. Ну я не можу говорити по цей випадку, тому що я не знаю. Якщо зафіксували, ну, давайте факти. Зараз, зараз саме конкретно стоїть питання Про в тому, те, що чи, чи, чи мають право вони згідно з цього 817 наказу використовувати також не оригінал дозволу це. на використання спеціальних сигналів. А я сірокопію. вам за це досконало не можу сказати, але що стосується світополістрації, так як запитати, тоді я оце пояснив і оце цим і користуєтесь. Тобто, в 818 наказі у нас чітко вказано тільки про свідоцтво про реєстрацію. Да, пункт, тільки так. І так само в Шепівки, значить, копії полісів обов'язкового страхування. Також оригіналів полісів у них немає. Тут виникає запитання, значить, де саме. От э, страхуються э, чи всі в одній страховій компанії, э, всі автомобілі. Да, Значить, за, місці, э, дивіться э, зараз, скажімо, що всі прийшли до нас, э, ну скажімо, всі навіть не звичайно ми будемо страхуватися в страховій компанії. Одна нас на цей момент, якщо по-моєму що 39 автомобілів, які треба повинити, от одного ти документи для того, ми ж... Ну, тому що ми скажімо, є нові автомобілі, є стрільні автомобілі, не те, що там ми ж так само виписуємо. Нам потрібно на чоловік проводити 39 радного засвід, які там поновити страховки, звичайно, будемо всі поновляти. Розуміло. Ну якесь які, яким чином? Це так само є тендер страхових компаній. Ні, страхові компанії. Ну, страхові Ну, ну, то, і якби це не обов'язково, що всі в одній страховуються компанії. Ну, якщо одне управління дає, ми ж то можемо писати 10 в одній компанії, 10 в другій, 10 в третій. Звичайно, якщо це стосується, скажімо, скажу когось на це його е, ну, страху компанії, це не те, що там я обрано, що якщо там Аску, що Орант, то що вона в кожному районі може бути. Можливо, вона є, а може такі, що десь і немає. В Але все-таки поліс не повинен бути оригіналом. Поліс, поліс має бути так.